Для десктопа, тобто для персонального комп'ютера можна його завантажити, а є онлайн. І у нас є дві можливості, так, в залежності від того, чи ми вже користувалися цією аплікацією, так, цим додатком. Можна або відкрити вже наявну діаграму, або створювати нову. Є багато темплейтів, тобто вже зразків, за якими можна створювати діаграми, що теж зручно. А зараз ми розглянемо з вами вже створену готову діаграму, яку я створювала для власних цілей. Значить, і подивимося, які тут є можливості. Так? Отже, ми будемо поряд створювати схожі елементи, щоб подивитись, як це робиться. Отже, ми можемо писати текст всередині різних фігур, так? Ми можемо заливку робити якимось кольором, так, робимо таким самим, як у нас було, шрифти, відповідно, там редагування йде, як у Word, так, нічого складного. Тепер різні з'єднання між елементами діаграми. Тобто ми отак можемо собі їх за кінці вирівнювати, в залежності від того, як нам потрібно це зробити, в якому напрямку. Бачимо, що є великий набір елементів, є різноманітні можливості, так, і все робиться досить легко, інтерфейс досить зрозумілий, є багато поля для творчості. Так? Ви можете тут вже проявити свою фантазію, як ви забажаєте. Значить, бачите, ви можете і різні дійові особи додавати в свою діаграму. І, відповідно, різні додаткові цікаві іконки, фрагменти, так? Можна їх створювати, якщо вам не підходить, ви можете їх повернутися назад дію свою, так? Тобто, щоб їх відмінити. Також є різні вже заготовки. Так як було в нас на початку, так само вже і під час самої роботи у нас можна використовувати різні заготовки, різні таблиці, в формах таблиць. Це дуже зручно, дуже економить час наш, так? Можемо писати в самих клітинках таблиці, можемо їх якимось замальовувати. Ну, тобто все залежить від ваших ідей, від ваших цілей і від ваших вподобань. Не забуваємо, що у нас є вгорі можливість поділитися аналогічно, як ми ділимося Google документами чи Google таблицями. Тому дуже рекомендую. Мені подобається, думаю, що і вам сподобається. Зараз ми повидаляємо все, що я вам показувала, так, і можна назвати собі діаграму, як ви забажаєте, і, відповідно, ми можемо її зберегти, а можемо її експортувати вже на свій комп'ютер. Я її експортую у вигляді PDF, так, зробимо прозорий фон. Можна її обрізати, що вона буде суто по формі, не буде лишнього місця, а можна вже таку ширину, як вона у нас тут зображена. І, відповідно, далі подивимося, що у нас вийшло, що у нас вийшло.